Друзі, у нас багато є чого, що може знадобитись вам для виїзду на природу. А, дивіться, є такі щіточки для е, чищення грилю, сто дванадцять гривень ось такі. Така щітка є ось така, дивіться, зараз покажу. М, сто сорок вісім гривень ось така щіточка. А, потім у нас є а, наборчики. Наборчики ось такі для грилю, шістсот п'ять гривень, будь ласка. Потім у нас є, ще прийшли е, безпосередньо грилі, це такі серйозні вже, е, такі величенькі, триста вісімдесят шість гривень. Потім є триста двадцять гривень, ось невеличкі такі. Також є двісті гривень, е, решітка гриль така, є двісті п'ять гривень і є двісті сімдесят шість гривень. Також є такі, е, шампури в чохольчику, е, коштують триста сімдесят гривень. Зараз покажу, що всередині. Так, дивіться, е, набірчик, е, для грилю також триста сімдесят гривень. Тут є і шампури, і, е, щипчики, дуже класний, і хто збирається на природу. Потім є набір посуду для активного відпочинку шістсот шістдесят гривень, такий поменше, і є побільше вісімсот тринадцять гривень. Також є такі класні щипчики, е, які коштують п'ятдесят вісім гривень. Також дуже зручні. Так, дивіться, оці ось у нас з пилочки ножики, да, сорок дві гривні штучка. А ось ці без пилочки, сорок шість гривень штучка.
Вони побільше. Це для нарізки овощей універсальні.
Також, а, я поняла? Да, універсальна для нарізки овочів.
І, ну, вони, вони тоненькі, нарізка дуже, дуже-дуже тонка, він ріже, чистить овочі дуже класно.
Ти що?
Ні, ножи бомба.
Клас.
Вони, у нас їх просто довго їх не було. Це вони появилися.
Ми їх довго-довго чекали, да? Так. Клас. Також є ножиці, а, кухонні сімдесят гривень. А, потім у нас є, а, ще є у нас, дивіться, ось такі, е, щипчики є, сімдесят гривень також для грилю, класно використовувати. Потім є такі наборчики, сімдесят три гривні пластикові. Також можемо запропонувати вам розпалювач для вогню тридцять вісім гривень маленький, п'ятдесят дев'ять гривень побільше, і є сухе пальне. Є такий прес для чесничка, також є такий, е, набір, е, посуду пластикового, двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує. Тут чотири комплекти, е, стаканчики, е, дрібненькі тарілочки, е, потім поглибше і, е, виделочка, ложечки. Також є у нас, дивіться, які, е, дос-, до-, дощечки, такі пластикові, тридцять вісім гривень. Потім, ем, потім, потім у нас є шістдесят гривень ось такі, шістдесят, а є двісті сім гривень ось така дощечка. Далі є сто шістдесят дві гривні, е, є тридцять дев'ять і шістдесят одна гривня. Також можуть стати вам у нагоді. Жарко, і ви захочете взяти з собою морозиво, будь ласка, у нас є ложечка така, сто шістдесят одна гривня, вона ваша. Якщо вас почнуть кусати комари, то у нас є ось такі засоби від комарів. Заходьте до нас.